Всім привіт! У нас сьогодні на обзорі двигун Mercedes Vito шістсот тридцять вісім два два cdi шістсот одинадцять, всім відомий двигун, який має дуже великий ресурс. Як для мене, мабуть, один із кращих двигунів для Мерседеса, що є не дуже великим в плані, не дуже дорогим в плані обслуговування. І що мені подобається, грубо говоря, двигуну двадцять п'ять років, а він дійсно ходить по мільйону. Це перевірено, що двигун мільйонник. Ну, це так кажуть мільйон, а перевірено він півтори-два мільйони ходить. Е- в нашому відео двигун знятий з автомобіля, який приїхав за кордон. Автомобіль на розборці, двигун також уже проданий, відправляється новому власнику. Що хочу з вами поділитися. В плані, от як люди питають, навіть даже не по Мерседесу, по іншим автомобілям. Типу, от, Андрій, купити краще другий двигун, поставити і не заморачуватись. Розумієте, таке питання, тобто, от, як на сьогоднішній день, грубо говоря, от цьому двигуну там двадцять п'ять років. Тобто зараз не буду там видивлятися, дивитися, якого саме він року. Ну, беремо, грубо говоря, двадцять п'ять років. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто їх почали ставити з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі третій рік. Е, заявленого, то, що бачимо по пробігу, по всьому, машина за кордону, з Германії, плюс-мінус триста тисяч пробігу. І на що я хочу просто звернути увагу в плані того, що ставити і їздити, і думати, що він там ще проходить мільйон, ну, як ото кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, як кому пощастить. Ну, просто я вам покажу такі от дрібниці, от як автомобіль обслуговується. Ну, така дрібниця, ну, даже бачите, за кордоном, як замість того, щоб замінити трубку, просто люди заколхозили, зробили таке кріплення. Ну, дрібниця, ну, все рівно. Тобто, все рівно автомобіль за кордону, ну, от, те, що я бачу, то я і кажу. Фільтр. Якщо я там всім рекомендую, сам ставив, даже займався пасажирськими перевезеннями, я ніколи не економив на обслуговуванні. Тобто банально на маслі, фільтрах. Ми бачимо, ну, я не скажу, що поганий фільтр, ну, начебто і непоганий, но я рекомендую всім ставити Mahle Knecht. Тут фільтр MAN. Отакий маємо фільтр.
Е, помпа, дивився, не хочу просто витирати, тому що вже готується двигун на відправку. Не бачу якого що року. Ну, помпа гарна, вироботка мінімальна, можливо, можливо і оригінальна. Просто не хочу, я ж кажу, зараз витрачати час, дивитися, витирати і дивитися на рік. Тобто оригінальна вона чи ні. По маркуванню, да, А шістсот одинадцять схожа на оригінал. Може і оригінальна. По звукам, по люфтам в суперстані, не текла, не сифонила. Це вже коли розбирали, десь щось потекло і тому подібне, скоріше за все, текло з е, натягувача, де щось може сапило, може з-под шківа, можливо коленвала. Тобто по самому шківу я не бачу прям глобальної виробітки. Понятно, що машині було двадцять п'ять років плюс-мінус, і він трохи поржавів. Також виробітки на цьому ролику немає, щоб він шумів, також я не чую. По насосу гуру теж виробітки невелика. По помпі. Ну, десь щось є, але якщо машина мало експлуатується, воно все рівно пиль, грязь набивається. Звісно, що буде виробітка. Цей шумить ролик. Обгонка заклинивша. Стан турбіни. Ну, взагалі, взагалі турбінка сухенька, можна сказати, чудова, без люфтів. Є болячка, трошки вона в цьому місці в нижньому потіє. Автомобіль був з автоматичною коробкою передач чотири аш пі двадцять, вінець зняли, торсіонний вал залишаємо. От такий ось стан. Просто що хотів показати в плані обслуговування. Також от е, такі дрібниці, от даже от бачимо, ну, оця ізолента. Ну от, даже за кордоном люди сильно не заморачуються, ставлять, ставлять і ліплять, як кажуть, із того, що є, щоб не багато дуже вкладати в машини, яким там по двадцять п'ять плюс-мінус років. Е, дивіться, друге питання, що я хотів поділитися, тому що часто люди звертаються, коли починаються проблеми з блоком двигуна, тобто мозгами з блоком двигуна Е Б У, електронним блоком управління двигуном. От перетирається проводка, і за цього вигорає у нас блок двигуна. Блок двигуна у нас там трьохслойна плата, і всередині там тонкі ці ніті. Вони вигорають і починає потім, типа, загорається або помилка Е Д С, або може помилка не загоратися. Типа двигун буде в аварії, не набирати більше трьох тисяч обертів. Тобто перша проблема — це проводка.
Потім буває проблема, якщо стоїть елаб, в нашій зараз комплектації на цьому двигуні елаба не було. Тобто елаб ставиться вище генератора, він стоїть. Тобто трубки йдуть з підкачуючого насоса на елаб, з елаба вже на Т Н В Д, і з Т Н В Д вже пішло далі. Елаб, що таке елаб? Це коли автомобіль, не дай Бог, переворачується, там стоїть всередині шарик, і автомобіль глохне. І до цього елаба йде такий д-, провід. І коли знімають оцю підкову, часто цей провід потрапляє або між підковою в цьому місці, або десь в іншому місці, або він перетирається, і також він коротає і палить блок двигуна. Зараз я вам покажу, як виглядає це на самому автомобілі, з якого автомобіля цей знятий двигун. Тобто ми бачимо в даний момент, що проблема є по проводці, вона пошкоджена, і тобто під питанням блок двигуна. Блок двигуна я заберу, вскрию, тому що знімається з цього автомобіля, знімається проводка для встановлення, для встановлення на механічний, е, автомобіль з механічною коробкою, будемо робити переобладнання. Вибачаюсь за вітер, ну така погода, як кажуть, є можливість, знімаю, ділюся з вами. І ось, е, з цього автомобіля знятий цей двигун, і в якому місці воно перетирається. Ми бачимо, бачите, як вона натерла. Тобто просто, оп, так називаємо стакан, воно перетирається і потім пошкоджуються дроти ізоляції і коротить, і вигорає у нас блок двигуна. У такій комплектації, в такому стані у нас автомобіль. Бачимо по лонжеронам. Лонжерони в гарному стані, навіть на моє здивування, навіть оці коробочки цілі, так називаємо, отут воно вигниває. Ми бачимо, воно, можна сказати, більш-менш в нормальному стані. Лонжерони цілі. Даже бачимо під крилами оці місця, де блок А Б С, воно, можна сказати, в гарному стані. Понятно, що воно не нове, але на сьогоднішній день от такий стан автомобіля, який приїхав за кордону. Кстати, я вже не раз ділився, от такі ось колись В Д Ф ВІН-код, кузова, як для мене, скільки я зустрічав, сталкувався, вони в кращому стані.
Так що два питання, яким я хотів поділитися, я з вами поділився в цьому відео. Також, якщо цікавлять деталі по розборці Mercedes Vito шістсот тридцять вісім, залишу контакти в описанні. Також продовжуємо займатися ремонтом А К П П цих автомобілів Vito шістсот тридцять вісім, а саме чотири аш пі двадцять. І по розборці контакти я вам вкажу. Товариш знаходиться в Ковелі. Якщо більше хто знає, Луцьк. Це Україна, місто Луцьк, Ковель, Волинська область. Всім дякую за перегляд. Головне, хлопці, бережіть себе. Кому подобається, займайтесь, вкладайте душу, сили. Це дійсно гарний на сьогоднішній день, навіть спустя двадцять п'ять років, гарний автомобіль, який дарить і емоції, і він дійсно надійний. Всім пока-пока.